Цього тижня у центральному шпиталі ем ве ес помер четвертий нацгвардієць, поранений під Верховною Радою тридцять першого серпня, коли там кинули гранату. Богдан Дацюк так і не вийшов з коми, у нього були дуже важкі поранення голови і грудей, йому був лише двадцять один рік. Ну, звісно, щодня наші хлопці гинуть і на передовій, але смерті в тилу серед мирного життя шокують ще більше. І виносять на поверхню проблему нелегальної зброї, яка гуляє по країні вже в неймовірній кількості. Петиція до президента про вільне володіння цією зброєю в рекордні терміни зібрала необхідну кількість голосів, аби отримати увагу президента. І він таки відреагував, доручив парламенту думати, що робити далі. Хоча сам Порошенко проти вільного володіння зброї. В суспільстві ж думки розділилися. Одні кажуть, почнеться загальна стрілянина, а інші думають навпаки, бо кожен злодій знатиме, що може отримати кулю у відповідь. Тож, дозволити вільно носити зброю чи ні? За і проти збирав Ярослав Мінервін.
Пістолети, автомати, гранати та патрони – цілий арсенал у мирному Миколаєві. Все це зброя із зони АТО. Злочинці організували торгівельну мережу, СБУшники прикрили. А це вже кадри із Сум. Із цього сховища силовики вилучили два гранатомети та чотири гранати. Чим ближче до фронту, тим схорони зброї масштабніші. Минулого тижня на Луганщині правоохоронці знайшли в одному сховку гранатомети з кулеметами, міни та гранати. І навіть протитанковий ракетний комплекс із зенітною установкою.
Комплекси П З Р К. Це не гранатомети, не протитанкові. Це засоби, завдяки яким збиваються літаки.
Хтось все це приберіг на чорний день або на день розпродажу.
Вивезення зброї з зони АТО прийняло системний характер і, звичайно, часто густо правоохоронні органи затримують такі нелегальні поставки.
А нерідко і не затримують. Проконтролювати весь потік зброї з фронту неможливо. Нині чорний ринок – це на сімдесят відсотків зброя з зони АТО. В нелегальному обігу є ще викрадене з відділків Ем Ве Ес та Ес Бе У під час Майдану.
Викрадено було і втрачено більше шести тисяч одиниць. Це тільки з е, Ем Ве Ес.
З грудня дві тисячі тринадцятого року скопичились ну, десятки-десятки тисяч зброї необлікованої, нелегальної.
Загалом, за даними Української асоціації власників зброї, нелегальних стволів на руках у людей близько чотирьох з половиною мільйонів. І тут вже як у театрі, якщо на початку п'єси на стіні висить рушниця, то вона обов'язково вистрілить.
Хлопець потерпілий, йому двадцять три роки. Коли він вийшов на вулицю, аби покурити, пролунав постріл. Потім він повернувся із вогнепальним пораненням грудної клітки. Лікарі, які приїхали на місце події, констатували його смерть.
Вбивство сталося в Києві в ніч на дев'ятнадцяте вересня. Злочинця шукають досі.
двадцять четверте вересня. Білий день. На асфальті сліди крові. В центрі столиці озброєні люди підстрелили оперативника.
Коли працівники міліції підійшли і пред'явили свої службові посвідчення, водій швидко зачинив вікна і намагався втекти. При цьому один із правоохоронців вистрибнув на автомобіль, намагаючись зупинити цей транспортний засіб. Однак у відповідь отримав вогнепальне поранення.
Кількість злочинів із використанням вогнепальної зброї тільки в Києві зросла в понад три рази. Це офіційні дані міліції. Більшість цієї зброї нелегальна.
Така людина, як, наприклад, я, як ви, ми маємо право захищати себе і свою родину. Я абсолютно переконаний, що будь-який злочинець, ну, дев'яносто відсотків з них вже мають зброю, а для десяти відсотків, які в цьому зацікавлені, не проблема. А от законослухняні громадяни такої можливості не мають.
Через це законослухняних нерідко стають порушниками, каже голова Української асоціації власників зброї.
Проблема в чому? Законослухняні люди пішли на нелегальний ринок. Перемагає інстинкт самозбереження, тобто він порушує закон, він переходить межу і, на жаль, фактично на це його підштовхує держава, не надаючи йому можливості придбати пістолет законним шляхом.
Щоб було інакше, Георгій Учайкін написав петицію до президента. Просить внести зміни до двадцять сьомої статті Конституції, які б закріпили право громадянина на вільне володіння зброєю, а також ухвалити закон, що дозволить продаж короткоствольної нарізної вогнепальної зброї, тобто бойових пістолетів і револьверів звичайним українцям.
Ми її поставили в нуль годин сорок хвилин. Я на ранок прокинувся, дивлюся, а що це таке вже всі пишуть про це.
В рекордні строки петиція набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів, щоб президент її розглянув. І Порошенко дав їй старт. Тепер слово за Конституційною комісією та парламентом.
Молдавані мають такий закон з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І в них саме зараз там Майдан, сотні тисяч людей, у яких є зброя, і вони нікого не пристрелили.
Наразі більшість громадян може легально купити лише мисливські гвинтівки та карабіни, якщо є довідки про несудимість та стан здоров'я від психіатра. Травматична зброя дозволена журналістам, депутатам, держслужбовцям, родичам працівників суду та людям, котрі забезпечують громадський порядок.
Чи такий інститут нагородної зброї, це просто феноменально.
Це про зброю, яку вже за традицією дарують великим мужам на різні свята.
Переважна більшість депутатів всіх скликань мають таку нагородну зброю. Мери навіть найменших містечок мають таку зброю. Всі міністри, чиновники високих рангів, всі понагороджали себе, ну, за допомогою схем, розумієте, цієї зброї.
Такої зброї на руках у високопосадовців від двадцяти до сорока тисяч одиниць.
Целимся, давим, целимся, давим. Есть десяточка.
В інструктора зі стрільби Михайла Кайдана в останні півтора роки роботи побільшало. Люди почали турбуватися про свій захист.
В связи с событиями на Востоке желание у людей получить в руки оружие увеличилось. И те люди, у которых уже есть оружие, вспомнили, что оно у них есть. Все вспомнили, что надо его проверить, пристрелять, если оно не пристрелено.
Безпечно поводитися із пістолетами і револьверами – нескладна наука, переконує інструктор.
Поверьте, это намного быстрее, чем научить человека выполнять правила уличного движения, водить автомобиль.
Але ж треба, щоб це було ще й легально. Виробники зброї за дозвіл продажу короткоствольної, пістолетів та револьверів. Вважають, так можна потіснити продавців чорного ринку.
То это резко обломает рынок легального оружия. Не будет смысла вести. Просто не будет. Люди с большим удовольствием пойдут, купят безопасно, приобретут на законных основаниях то, что они хотят, и будут понимать, что они, применение его у них будет защищено законом.
Втім, головним противником ініціативи виступає Ем Ве Ес.
Це вплине на рівень злочинності в негативному сенсі.
У міліції кажуть, щоб захиститися від злочинців, не треба стріляти, досить подзвонити на сто два.
Якщо людина в звичайному житті, в місті вимагає якогось термінового захисту озброєної людини, будь ласка, є поліція. Їх багато, вони мобільні, вони швидко приїжджають і у них є зброя.
У цьому питанні народ з міліцією, це підтверджують соціологічні дослідження. За результатами опитування фонду «Демократичні ініціативи» лише одинадцять відсотків громадян хочуть лібералізації збройних законів.
І це зрозуміло, тому що е, чим більше насильства у суспільстві, тим більше люди бояться е, перспективи посилення цього насильства.
Прихильники ж стоять на своєму. Вільне володіння зовсім не означає, що пістолет може купити будь-хто в крамниці за рогом. Все одно це чітка процедура з купою довідок та дозволів.
Звичайно, це повинно бути законодавчо обставлено, і щоб цю зброю не отримав злочинець, не отримала неадекватна, психічно хвора людина.
У Сполучених Штатах, де зброя у вільному володінні, дуже популярний вираз. Господь Бог створив всіх людей різними, а полковник Кольт зробив їх рівними. Йдеться про Кольта, котрий винайшов револьвер. В Україні прихильників такої рівності поки небагато. Знань, як правильно поводитись зі зброєю, ще менше. Це фото з виставки «Зброя і безпека дві тисячі п'ятнадцять» облетіло соцмережі. Як доказ того, що чоловіки зброєю цікавляться, але навіть найменшого уявлення, як з нею обходитися, не мають. Тож усіх охочих до зброї фахівці відсилають в тир.
Было бы оружие, было, была бы задача, можно человека научить им пользоваться и законно, и безопасно.
Час на тренування є, зміни до Конституції, а також новий закон можуть обговорювати кілька місяців, а то й років. Ярослав Мінервін, «Факти тижня».